Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімочком залетіли в режимчик під назвою «Збудуй свій трактор».
Йоу, всім привіт.
В общем, і як ви розумієте, ми знаходимося вже всередині трактора, і це мій трактор!
Обалдеть.
Пацан, ну виглядає він солідно. Тут, правда, колес трошки не вистачає. Минулого разу в мене вони були, просто я ну, вирішив зі своїх всіх середніх коліс зробити величезні. Тому у мене є 12 величезних коліс, які я отако прямо щас беру і ставлю сюди, ставлю сюди. І в мене ще 7 є. Допустим, раз, два, три отако. І отут теж, допустим, тако раз, два, і хай три, і чотири.
Ага. Обалдеть. Нормально ти придумав.
Ну, і ще до того всього, я не просто так сидів, понімаєш, і, так сказати, дивився, що тут відбувається і тому подібне. Я чуть-чуть достроїв трактора. У мене тут трошки більше блоків появилось. Плюс до того всього мені випало золоте колесо.
<laughs> Обалденно тобі, пацан.
Ти поняв, да? Я не знаю, в чому різниця між обичними і золотими, але у мене є вже і золоте. Потім я отут зробив отаку систему ззаду, яку мені, кстати, теж колесо треба засунути. І, коротше, у мене ще появився енергоблок. Він виглядає отако. Блок захисту.
Обалдеть.
Да. Тебе, бачу, теж є. Ти пацан серйозний, теж сидів, ждав, дивився.
Ну, ну.
<laughs> Ну, що є, то є. Плюс до того всього я би ще щось скрафтив, тому що, ну, потихеньку, помаленьку ми то качаємося, правильно? Нам і крафтить треба. Я б оце зупинився на ракетному паливі, но я не хочу тратити свого, так сказати, красиву цю всю оболошку із оцих бустерів ракетних, тому нові будуть, то нові куплю.
Угу. Отак от, да?
Да. А поки що я би поставив на крафт супердвигун. Мені треба 4 палива, 5 коліс, боже. Ладно, раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> І сіки там 4 палива, да?
І обалдеть, да, як ти думав.
Я обалдеть.
Це ж тако, це ж тако.
Раз, два, три, чотири. Короче, крафтить надо, ё-моё, я просто в шоці. Ну, оце, напевно, останній поки що двигун за перший час, тому що поки що не хочу я так багато витрачати всього. Я би тут хотів би докупити ще всього, щоб у мене все було гарненько. Плюс, як ти можеш бачити, в мене рекорд 118 тисяч трави. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Обалденно. Дам.
Але зараз я вже так не проїду, <laughs> тому що я <laughs> тільки що 4 палива зняв, 5 коліс зняв, коротше. <laughs> Того все дуже, так сказати, тяжко, тяжко. Плюс нічого, так сказати, толкового тут не продається поки що. Я би поставив блоки. У мене є трохи блоків. Я би хотів добудувати і зробити все максимально красиво. Хотів би стільця цього десь поставити сюди, донизу сховати. Тут блоки поставити. Даже не так, напевно, а ось так. Отаку. У, всю. Чувак, мій трактор почти готовий.
Твій трактор. Ага.
Тут ще треба попрацювати над деталізацією трошечки.
Обалдеть. Да?
Да, щоб все було, так сказати, ну, гарно.
Чотненько. Угу.
Да.
Поняв.
Ну, поки що він виглядає доволі таки нормас. Прям, ну, мені поки що подобається. Понятне діло, я би щось тут трошечки би придумав, зробив би, но поки що є, то є, поняв.
Там, поняв.
Я ще не можу в цю дирку з блоків впасти, а я би хотів тут ще понаставляти всякі приколи, типа бензина якогось, який у мене тут лежить, який я ще не перекрафтив. Опа. І я би ще з'їздив би і подивився, що я можу вообще зробити.
Вообще, оця дефенс штука прикольна, насправді. Я вже встиг її протестити трошки.
Да, чувак, вона обалденна. І ось я втаранився, і я показую чувакам, я можу, бачиш, проходити через блоки і таранитись, але в мене є силове поле, яке мене на певний час просто сейвить. І це дуже круто.
Да.
Правда, я поїхав галімим якимось маршрутом, і все в мене дуже даже погано, ну. Маршрут мені мій взагалі не подобається, але все рівно нормас. І я би це, знаєш що, хотів би, напевно, доїхати і подивитися, що я можу з цього всього зробити. Але я тільки що стільки раз уже потаранився, що я прям уже вообще в шоці.
Да, та просто траса така собі, насправді.
Да, все дуже сильно залежить від того, де ти стартуєш, бо я ось стартую, я так тараню, що це капець. І типа, як би я хотів чи не хотів, я просто тупо таранюсь.
Да.
У мене вже тут половина цього мого транспорту, так сказати, немає. Хоча я ще старався, я не просто тупо їхав прямо. І в мене ще й кінчився бензин, і я проїхав тільки 80 тисяч трави.
Ну.
А мій рекорд в 118 вообще. Я даже і показати не зміг, <laughs> блін, бо він тупо, я не доїхав. А ти лучше розкажи мені і покажи про свій трактор. У тебе, як я бачу, він побудований чисто з бензину.
Ну, виходить, да, типу, ну, роль кабіни тут відігрує оці всі бочки з бензиліном, але насправді є в мене ідея, типу, трошки добудувати і от іменно тако по блоку, типу, вправу, в ліву сторону, і якось вималювати.
Угу. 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 Щоб він ширший був.
Ну, да, по-перше, ширший, а по-друге, щоб просто воно, ну, виглядало по-людськи, а не от просто таке якесь доробило Франкенштейн.
А ти понімаєш, що в тебе ось після двох червоних оці зелені вже їм нема що, ну, типа, рити.
Да.
То вони в тебе, ну, типа, для краси?
По прикольчику. По приколу, хай буде.
А, все, поняв.
Це ж я лайфхаки провіряв, воно якось там, ну, типу, дико працює. То ти знімаєш, заробляєш більше, то ти ставиш, наоборот, ставиш, заробляєш більше. Там якась лабуда.
Короче, о, ракетний бустер, кста, продається, пацан. І велике колесо.
Угу, я знаю.
А чого ж ти мені не сказав?
А я думав, ти вже купив.
Ми з тобою, пацан, ми з тобою не вороги, ми не конкуренти, ти задовбав.
Я ж думав, ти купив, я ж думав, ти купив, а ти не купляв.
Угу. Та. Купив, да. Оце тільки що взяв і купив.
Ну, ти бачиш.
Взяв і тільки що купив, пацан.
Да, пацан.
Так, хорошо. Поставлю хоча б колесо собі велике, щоб хоч щось мати. Ракетний бустер, я оце думаю, ставити мені його кудись чи не ставити. Поставлю поки сюди, а там далі вже приберу. Бо буду робити ракетне паливо, пацан.
Це вообще ульот.
Ну, звісно, обідно, що в мене коліс тепер нема ні чорта із-за того, що я мотор крафчу, но що поробиш? Давай хоча б поїду і подивлюсь, наскільки я зможу хорошо все тут добути. Включу собі ще бустер. О, все, сразу я вже втаранився, короче. Силове поле включилось, ну поїхали.
Хе. У мене така сама біда, поняв? Я десь на самому початку ловлю якусь або там загулявшу ялинку, або якусь кукурузу, і починаються проблеми.
Да. А далі тебе просто розтаранює, блін, і капець.
Да.
Тому хочеться ще більше і більше, так сказати, цих щитів. Але за весь час тільки один щит просто зловити.
Ну да.
І щоб ви розуміли, я з Дімоном в один час її купив просто. Ми сиділи такий, я такий, опа, щит, кажу йому, опа, щит, і він то я купив собі. І просто по щасливій случайності.
Ні.
Це не було такого, що я спочатку вицепив щит, а потім Дімон там через якийсь час. Ні, це був просто один єдиний щит в стоці. Він його за що купив. І це капець. Знаєш, нелегко прям, я скажу так.
Та добре, нелегко, пацан.
Я поняття не маю, як би нам його все правильно зробити. А ще, кстати, в чому прикол? Типа, поки я їду, і ти починаєш їхати, і ти проїжджаєш участки, які я скосив, то тобі там менше дає трави.
Ну да, це ти вже казав.
Це прям реальний факт.
Звідки ти знаєш?
Ну, бо я провіряв.
Як?
Ну, бо я їхав за пацаном одним якогось разу. І фармив по 200 трави.
М.
Поняв? Хоча я не должен був по 200 трави фармити.
М. <laughs> Я поняв.
Ну, ось хоч, дивись, давай поїхали стартанем.
Ну,
Щас я отако зроблю. Все, погнали. Все, їдь за мною.
я їду, да.
По скільки ти фармиш?
Ну, по 700, 800, 1000.
Ну, ти за мною типу їдеш?
Ну да. По твоїм стопам, скажем так, поняв. Тут ось 1100. Ну, я просто багато вже шредерів теж втратив.
Ні, у мене ще тисячі нема, у мене 915. У мене в те шредерів? А, ну в тебе їх в натурі ж більше.
Ну от.
Ні, я вообще в шоці, я не знаю. Я типа пробую ось, ну тут везде якісь деревця, та ще якась двіжуха. І тут із-за того, що мапа міняється постійно, поняв?
Немає як такого єдиного маршруту.
Да, тим маршрутом, що я вчора їздив, я сьогодні вже не можу ним їхати. Воно вже вообще все не так ось. Капець, тупо взірвався. І все. І нема ніякого варіанту, що зробити ще. Зато я.
О, супербензин тут. І ще один дефенс блок, пацан.
О, це круто.
<laughs>
Супербензин я купив. А мені ще, кстати, золотий супербензин дав.
Ще один?
Да, золотий супербензин у мене є.
Та пацан, у мене ні одного такого.
А пацан, аби ж це ще щось хороше було. Це аби золоте, це скрафтилось. <laughs> Турбопаливо, да.
Дефенс блок?
Ну, або дефенс блок.
Ну.
Так, я візьму ще один дефенс блок. У мене є їх два. Куди б я їх поставив? Отут у мене будуть мотори стояти.
А, defense блоки. Defense блоки, де б я їх поставив? Отут, по периметру. Як фари. Опа.
Обалдеть, ти там придумав дизайн.
Хорошо. Ну, ти задовбав, я ж стараюсь.
Поняв.
Я ж стараюсь.
Я не дуже.
Ні, ну, чо не дуже? Ти теж старайся.
Ну, трошки.
Ну, ти не старався до якогось определенного моменту, але ж, ну, далі то ти будеш старатися, правильно?
Ну, да, трошки.
Так що все буде ок.
Да.
Ну, я тут ось ще придумав одну річ. Я щас хочу її попробувати зробити.
Я, кстати, наскільки тільки що ідеально проїхав, що, ну, з цими двома дефенс-блоками, що після другого, як він мене активувався, я більше ні разу не втаранився.
Угу.
І мене всі, ну, типу, прям все на місці було.
Да?
Обалдеть. Да.
Оце серйозно. Ну, кстати, да, я ще не затестив, ще можна було б попробувати.
Не знаю, як воно це вийшло. Не, з другим дефенс-блоком прям прикольно.
Та базару, звісно. Так, а ну. Давай попробую тако закрити. І у мене проект, можна сказати, почти завершений.
Да, ну дай подивлюсь.
Такі ось виєм. Ну, затести. Дивись.
А це в тебе там вход, типа, чи що?
Ну, типа, да, типа. Для рельєфа.
<laughs> Я поняв. Ну, такий, чортоліт.
Ну, чортоліт прям нормас, чувак.
Поняв.
Ось тут фари, отут будуть мотори, поняв? То бензина не буде видно і будуть оці сині, тільки сині мотори, поняв?
Ага.
Круті.
Да, я поняв.
І буде, типа, круто, я вважаю.
Ну, вообще, в теорії, вообще, да.
Ну, то я ж про це.
Ну, не запускай.
Запускаю. Поїхав я, пацан. А ти думав, зі мною поїдеш?
А, ну ти поїхав, а я остався. Я думав, да.
Блін, у мене прям на старті defense блок включився, щоб ти понімав?
<laughs> Ну, це норма.
Прям на старті. Тільки я від першого до другого біома переїхав, так і сразу він включився. Ну зато гляну, наскільки далеко я. О, другий включився. Наскільки далеко я зможу проїхати. Коротше, defense блоки прям надо, но я все одно втаранився. Просто, ну я не знаю, як мені проїхати, пацан.
І капець.
Чувак, це повніший капець. Я вже їду другим маршрутом. У мене опять defense блок. Ну хорошо, що вони є хоча б.
Ну да.
Що нема в цьому ніяких уже проблем, це вже слава Богу. Ну, давай затестимо. Так. Тільки що міг розсипатись, але у мене є defense блок ще один, і все, в мене більше їх нема. А я тільки 43 тисячі проїхав.
О.
Ну все, я приїхав, коротше. Я не знаю, яким макаром зараз проїжджати. От я тоді проїжджав так чітко, а зараз якось вообще по-тупому. І ніяк не можу.
Як бути, да, що робіть?
Да, і ніяк не можу проїхати. Вообще, пацан, ніяк.
Мене ще чогось оце буває якось тако, типу, тепає, поняв?
Та мене теж. Ось тільки що прям.
Сам режим. Да, сам режим, типу, якось щось лагає.
Да, я не знаю, бува тепає, бува, ти їдеш не туди, куди хочеш. Коротше, там вообще купа приколів з цим режимом, блін.
Хоча онлайн у нього не такий великий, щоб він прям так лагав.
Угу.
Якийсь прикол.
Фенсблок включився. Я от хочу прям доїхати до максимуму. Максимально цілим, поняв? А не оце розтараняним.
Угу.
Ну це, мабуть, нереально. Я оце пробую, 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 пацан.
А воно ні, і все, да.
Да. Ні, ну ось я помаленьку їду щас. Розтараняний, звісно, але не сильно. По 2000 трави бува фармлю.
Нормально.
Пробую ось все проїхати. Ну вже, коротше, не 2000, бо вже шредерів трохи отпало. Ну, блін, даже до 100 тисяч не доїхав. А, ні, до 100 доїхав. Але я тоді 118 проїжджав. 118. Ну, тоді в мене і бензина було більше.
Ну.
І коліс. А зараз на дефенс блок є один.
Я обалдеть.
Да, ну потихеньку, помаленьку, ти знаєш, я всякого тут собі ставлю, будую. Ось колеса всякі мені попадаються. Ну, це тільки незручно тим, що мені поки що треба без криші їздити.
Ну.
Поки що тільки без криші, бо з кришею просто повинка. А ти що там щось построїв?
Ну, таке трошки балуюсь, поняв.
<laughs> Ну, непогано, пацан. А що в мене там той мотор доробився? Бо мотор, блін, дорого капець. 15 секунд буде мотор.
О.
Угу. Я прям, чувак, готовий.
Прям ready-ready?
Да, чувак, одна секунда. Ага, і забрати мені його не дає. Ну, як обично, як обично.
Ну, а як же ж, пацан?
Все, дало. А тепер можу ракетне паливо. Тільки мені треба оце прибрати. І ще 4 крутого палива теж треба забрати. А прикинь, ракетне паливо золоте скрафтити.
Ну. Я, кстати, не знаю, це чи може воно скрафтитись іменно золотим.
А поняття не маю, чувак.
А оце.
Не маю поняття. Ну, моторчик появився. Погнали. Подивлюсь, наскільки я швидкісний. Ага, ну мене тепнуло, включився щит.
Ну, це норма. Це тупо норма.
Ну да, аби не щит, то мене б рознесло просто. Ні, ну їду я просто вже дуже швидко, що не сильно встигаю його рулювати, поняв?
Угу.
От в чому прикол. Бо коли як, бува мапа хороша і не так багато рулювати треба, тоді вообще супер.
Problems. А буває якась халепа.
Ну щас мене. А буває халепа, і буває, що тепає. І вообще, короче, жесть. І ні чорта ти не можеш зробити.
Да.
Да, Дімон, а ти що, поїхав кудись там? А я не бачу твого трактора.
Ну, тако катаюсь. А я тут трошки, поняв, апгрейдик зробив. Щас покажу тобі. Ну, такий чисто візуальний здебільшого, насправді.
Що ти галіме паливо убрав?
Не, туди я не. <laughs>
<laughs> Туди ти ще не дійшов?
Тут ти вже багато хочеш, поняв.
Ні, я думав, ти вже, блін, галіме паливо прибрав.
Не.
Я тебе ще й не бачу, ти десь поїхав. Де ти, Дімон? Не бачу тебе.
Час прийду? Диви.
Давай, давай.
Оп.
О, а що помінялось?
Диви.
А, колеса добавились? І ще цих добавив, шредерів?
Колеса. Да. <laughs> Ну, типу, чуть-чуть як візуальна реконструкція.
Угу. Та да, що в тебе ще перший бензин ось стоїть.
Ну да.
<laughs> Я впевнений, там десь ще схований є перший.
Ну, та там їх, мабуть, і навіть не один.
<laughs> Прикол. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити, друзі. Не забувайте підписуватись, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.